В одну пробірочку наливаємо розчин алюміній сульфату. А в другу цинк сульфату. До кожної розчину додаємо декілька крапель натрій гідроксиду. Бачимо, що в нас утворюється і в одному, і в другому випадку білий осад. Розділяємо ці осади на дві пробірочки. Спочатку проводимо з алюмінієм. В одну пробірочку додаємо хлоридну кислоту і спостерігаємо розчинення осаду. В другу пробірочку додаємо ще натрій гідроксиду. І також спостерігаємо розчинення осаду. Тепер таке ж саме проробимо з цинком. Спочатку в одну пробірочку доливаємо хлоридну кислоту і спостерігаємо розчинення осаду, а в другу додаємо натрій гідроксид. І також спостерігаємо розчинення осаду.